Привіт, мене звати Микита і це обзор на базу. Поїхали. По-перше, то, в неї є антенна, і вона може підніматися і опускатися е, е, із-за цього рычага. По-друге, є, в неї є двері. Вон, е, ця база інтерактивна, і в неї можна грати скільки хочеш. Вона многоразова, також в неї піднімається криша, як у кукольних домиках, а оце такий дом. І відкривається двері. В нас комплект, і до комплекту йде космонавт, який може сидіти на креслі. Так, місця в тій базі мало, і це мінус. Але я можу сказати, що тут дуже багато від, від якісь, якихось таких деталей, які можна взяти. Допустимо, ось цей буро камінь, не знаю, як це називається. Пишіть в коментарях, як він називається. Хто знає. Також тут є якась сумка, яку я не розгадав, для чого вона. Теж напишіть в коментарях, хто знає. До комплекту йде один космонавт е, і база. Тож, до, е, до справи. По-перше, у нього... Оператор, іди сюди, на базу світи. По-перше, у нього є тут е, його кровать, ліжко. Він туди запіхується і його можна там положити поспати. Ось так. Також в нього є е, крісло, в якому він працює. Тут є комп'ютер і, подивіться сюди. Ось тут от можна включити світло. ДТЕК нам включило світло. Ура! Добре, до справи. Ще в нас є тут камні. Камні, які можна дістати. І, і вони йшли, йшли до, в коробці. В коробці. Коротше. Зараз дістану. Вони ось так от розділяються для того, щоб дитина думала, що вона реально якийсь буровід. Ось так. Е, база зроблена з качественного пластику. І дивіться, я такий шатаю, а вона не падає. Також в комплекті йдуть такі чудики. Е, вони лежать у коробці. І так далі. так далі. так далі. Є в нього ферма. І ось так от піднімається, я вже казав, антена. Вона може крутитись, е, крутитися. Давайте спробувати, спробуємо пограти. Ля-ля-ля-ля-ля. А, також ще ось це все под двигун якийсь. Дивіться, воно все може двигатись. А кровать відділятися, щоб легше покласти сюди свого інопланетянина. Або космонавта, не знаю. І так, що в нас по набору? Тут є два камінчика. У нас є два камінчика, сумка, Піла. Е, теж така маленька фігня, я забув, я не знаю її назв- назви. Ось така ж така маленька, ручна. Бур, бур, ручний бур. По-моєму, не знаю. Е, кас- касета. І все. Е, що я можу е, порекомендувати цей набор, бо він дуже класний і інтерактивний. Якщо ви шукаєте ідеальну іграшку для своєї дитини е, п'ять плюс, то то ідеальний подарунок. Я рекомендую цей набор як подарунок. Дякую вам за лайки. Па-па!